Зесінка стежина, Там ці юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на дванадцять вес. І Божа мати плакала сльозами, та поможіть Нести йому той хрест, чи ж вини люди. Що за чудесія дають старцям, підсажують калік, а тут же йде ну, добре, не месія, людина просто, просто чоловік. Юрма гуде і кожен пнеться ближче. Хтось навіть підбадьовіє терпи, вже он онголгофа, повище, Хрущали під ногами черепи. Сказати б зброя, це хіба єдине, то що ж зробили ж стражники юрбі? І в юрмах тих малесенька людина несла христа тяжкого на собі. І хоч би хто кому було до того, всі поспішали місце захопить? Воно ж видніше спагобаку крутого. як він конає, як він хоче пить. І він упав, і руки посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік, Наморений, ідучи з поля сими, до додому в протилежний бік, коли звершилася ця чорна справа, і люди вже розходилися ті. От парадокс заплакав лише вариант, розбійник, не розп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячний був пилатом, чи втямив раптом темний щось нове. Що Божий син такий йде на страту, а Він розбійник, він такий живе. Амінь.